Доброго дня всім виноградарям-любителям. Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішньому огляді хочу показати вам плодоносність кишмишів, а також столових гібридних форм, які я в цьому році запривив на своєму винограднику. Декому буде це цікаво, тому що це відносні новинки, в когось вони вже є, в когось їх ще немає. І я думаю, що не лишнім буде заакцентувати увагу на плодоносності, поки що на плодоносності цих гібридних форм, які появилися на наших виноградниках. В плані витривалості до стійкості до хвороб і в плані тріску, це вже потім будемо, скажімо так, розвивати цю, цю тему. Поки що ще раз акцентую увагу, що ми говоримо тільки про плодоносність. Значить, перша форма, яку я хочу вам показати, це нашумівша Пандора, кишмиш американської селекції Пандора. У нас він має таку назву. Ось дивіться, будь ласка, одна, дві гронки. Тут також одна, дві гронки. Ось ще рука у Пандорочки. Ось слабішенька прививочка, поки що одна гроночка. Тут також одна. Тобто із плодоносністю у Пандори все добре. По термінах визрівання, чи дійде вона в нас в Черкаській області, це вже інше питання, питання іншого відео. На цю тему будемо спілкуватися потім. Зараз, не вимикаючись, перейду до іншої гібридної форми. Це також кишмиш із нов-, із новіших, скажімо так. Ось, будь ласка. Так, це Калугіна, кишмиш Калугіна Віктора Михайловича, сюрприз Гуріна. Дивіться, також потужні суцвіття має. Одна і друга прививочка. Ось така гібридна форма. Як опилиться, що з нього буде. Звісно, я чого зараз розпочав зйомку цього, цього всього, цього всього, тому що є позиції, які дуже багато суцвіть понавикидали, і вони відтягують силу росту пагонів прививки, які в цьому році пішли пізнувато. Проблеми були, та в сущності, як і кожен рік, ці проблеми вони у нас переслідують.
Тобто я буду удаляти, буду залишати невеличкі суцвітячка. І тема, тема огляду, я вже говорив, яка це плодоносність. Тобто я хочу вам показати плодоносність, а буквально через півгодинки я поубираю це все діло, позалишаю дещо по чуть-чуть. Ще хочу показати вам декілька позицій по кишмишах. Зараз перейду.